Ну що, з цієї сторони будиночок виглядає непогано. Навіть, я б сказав би, стильно. Але дивлюсь, що тут трошечки є де чим позаніматися. Так, шановні глядачі, може ж не вспіє зайти сонечко, а я встигну вам показати е, будиночок, який знаходиться неподалік від центру. Я рухаюсь по центру міста і е, повертаю в сторону району, який називається Д Р С У. Дорожня ремонтна служба України, наскільки я розумію її перевод. Район Д Р С У. Їду на вулицю, яка називає, називалася Івана Богуна. Не знаю, чи її перейменовували, чи ні. Але зараз постараюсь швидко все пооткривати, зробити вам фото, відео і показати будиночок. Ох ти, йоли-пали, не габарит. Так. Понятно, поймали на гарячому негабаритні грузи. <laughs> Ладно, шутка. Поїхали швидко до будинку, покажемо його вам. До речі, неподалік від центру і неподалік від будинку, тут по лівій стороні у нас є озерце. І на цьому озерці у нас обладнаний місцевий наш симпатичний пляжик. Ось. Ось він. Ось, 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 ось. Що ж, в центрі міста за магазином повертаємо наліво. Треба встигнути сьогодні вам показати будиночок і ще з'їздити до, з документами ознайомитися. Треба вам показати будиночок, який знаходиться в місті Яготин. Вулиця Івана Богуна. Район називається Д Р С У. І ось починається заїзд на подвір'я звідси. Але по лівій стороні ще є смуга. І дворище виходить аж до річки. Тут, наскільки, Тут, наскільки я пам'ятаю, подвір'я шістнадцять соток. Будинок повністю цегляний. І зараз іду на подвір'я і вам все показую. Хочу сказати, що воно доволі широке. Таке широке, що аж отам шапку не докину. А тут з правої сторони, не знаю, чи сусіди живуть, чи не живуть. Щось незрозуміло, що тут відбувається. Але показую вам будиночок. На другому поверсі, там мансардний поверх, дивлюся, вікна поміняли.
Ну що, з цієї сторони будиночок виглядає непогано. Навіть, я б сказав би, стильно. Але дивлюсь, що тут трошечки є де чим позаніматися. Що ж, ходім далі. Під'їзна дорога широчезна, розвиває, розгалужується, і тут перед двором вигін. І там, якщо придивитися, далеченько є річка, мимо якої я проїжджав і щойно вам її показував. І раніше, раніше там навіть був металевий мостик. Але давайте по будинку. Бачу, що він цегляний. Бачу, що тут вон, якась тріщинка з'явилася. Ну, невже картинка буде темною? Зараз постараюсь швидко вам обійти, показати двір. Фотографії даного будинку в мене десь є. Я використаю попередні. Подвір'я тут трошечки підчистили, навели порядки. На подвір'ї є криниця. Ага, відкрили. Так, за, за будинком є у нас господарський блок. І він, тут є гараж, погріб, сарай. Сарай, сарай. І, наскільки я пам'ятаю, тут три фази підведено. І навіть від будинку ще заведено газопостачання в літню кухню. Бочка. Але ми не, не про бочку. Нам треба проказа-, показати будиночок. З цієї сторони він такий височезний. Ага, ліва сторона, віранда, всю осадку дала. І з тієї сторони, з цієї сторони невеличка є тріщина, осадка видно. Але будинку вже, наскільки я розумію, років сорок він не впав і не впаде. Фундамент бутовий камінь повністю. Просто будинок знайшов своє місце, де всістися йому. А звідси, отудою через ворота, мимо будиночку і винограду, я так розумію, права сторона раніше вся оброблялася, є заїзд до гаража на задній двір, так сказати. Вікна дерев'яні. До речі, фундамент височенький зроблений, обмостка. І за рахунок того, що була асфальтова обмостка, скажу, що фундамент практично ніде не підірвало. А осадка посередині будинку, вона просто, будинок дав осадку все разом. Значить, тут критичного якогось такого а, ландшафтного сування ґрунту немає. Це теж важливо. Отут по лівій стороні це все городина пішла. І до річки. Зараз спущусь, вам покажу.
Річка, це все русло річки Супій, просто поділене на частини. І я так зрозумів, що йде туди, туди, завертає і десь рулить влево-вправо. І туди пішло, і сюди пішло. Ну, тут обрив, я вам скажу, доволі не низесенький. Тут, щоб до води спуститися, перепад метрів вісім або дев'ять. Так що в колодязі вода буде глибока. Давайте з цього ракурсу вам покажемо швидко будиночок. І біжу його відкриваю. Поки ще, може, буде щось видно. Шановні глядачі, заходячи в будинок, ми зразу попадаємо в таку як крилечко. Трошечки підлога вище рівня землі. Тут є навіс. Газ пішов і в будинок, і на вулицю. На вулиці стоїть газовий лічильник. Його після повірки як поміняли, так ним і не користувалися. Пломба на місці. Звертайте, будь ласка, увагу, коли купуєте будинки, щоб були пломби на місці. При вході п'ятнишко є, але воно не критичне, тому що якби воно було критичне, зараз би вже там опала б стеля б взагалі. Тут трошечки давно ніхто не жив, і як ходять люди, я показую, то за ногами тягнеться трошечки бардак. Не виновата я, я, воно саме натяглося. Газовий котел, автоматика «Вулкан» поміняна. Тут з правої сторони газова плита. Якби тіснувата така кухня. І за кухнею є така кладова. І з кладової вихід на горище чи на мансардний поверх. Крутуваті сходи, але ми туди піднімемося, все вам покажу. Далі по будинку коридор. І на дві частини. З правої сторони санвузол. Раніше була то кухня, з правої сторони зараз кімната. Кімната, зала і ще раз кімната. Що ж, давайте пройдемося. Підлога дерев'яна. От як завжди, завжди за ногами тянеться, щоб господаря тирки не отримати. По правій стороні ванна стоїть. Підлога зроблена під уклоном, там, мабуть, десь є трапік. Да, там вдалі є трапік, і туди вода ще стікала. І раніше, як у нас було, система опалення був бачок, туди набиралась вода, а потім ця вода підігрівалася від, від газового котла. Да, тут так, тіснуватенький санвузол, треба буде, мабуть, ставити душову кабінку, і це буде правильніше. Тоді вистачить місця для всього. Ідемо далі. По правій стороні була тут раніше кухня, є плита, яку можна топити дровами, і яка буде обігрівати весь будинок через парове опалення. О, так, тут теж є, яка, є якась халепа, мабуть, по бовдуру підтекло. Угу, йдемо. Що ж, рухаємося по кімнатах і все показуємо. Вікна дерев'яні, батареї чугун.
Кім площу кімнатки десь покажу. У мене десь є план. Далі. У мене десь є план. Далі ще одна спальня. Тут аж дві кімнати. Тут прямо якийсь робочий кабінет. Тут підлога. Чи це бетонна, чи це. А, це цей, так, так, цей лінолеум ще совєтський полопався. Чи це Д В П? Щось я навіть не розберусь. По-моєму, це Д В П полопалось. Знизу бетонна основа. Вікна також дерев'яні. Площу кімнатки я вам на відео виведу. Оу, магнітофон маяк! Да. Інколи ностальгія. І зала. Зала кімната. Тут аж три вікна. Раз, два, три. Три батареї. Підлога, дерево. Поверх коврик лежить. Висота стелі доволі не низенька, мабуть, метрів три. Да, кімнатка така собі. Нічогенька. Уже зайшло сонечко, мабуть, вам темно і не симпатично, але надіюсь, що вам сподобається. І ще одна кімната. Тут теж на полу Д В П чи Д С П, воно було пофарбоване, але зараз воно вже полопалось. В принципі, можна чесно і справедливо сказати, що будинок під ремонт. Що ж, давайте бігом пробіжимося на горище і подивимося, що там відбувається на горищі. Так. А тут сухо. Нічого не підтекло. Я так поняв, тут для котла ще один є бовдур наверх. Тут використовувалася кладовка. Пошли, подивимося, що там на горищі в нас. А, на горищі що, війна якась пройшла чи що? Так, дерев'яна підлога. Витяжка не знаю звідки і куди. Але тут цікаво. Ух ти, горище. Рубіроїд лежить. Ось витяжка з котла газова. Ботинки висять. Навіть коньки є. Ого. Ладно, ми сюди не за коньками прийшли. Давай далі. А далі тут горище на дві сторони розбито. Розплановано, а не розбито. Це на балаках. Нормальний творчий бардак. Нема чого розказати. А з цієї сторони кімнатка побільше була запланована. Ну да.
Тут навіть повинен бути балкончик. Оу. Щас я вам постараюся отуда далеко між вітками показати, що там є річка. Але листя мішають дуже сильно. Ладно. Ходьом, постараюся ще вам показати господарські блоки.
Шановні глядачі, ввожу для вас нову цікаву таку обставинку, де я по Google карті буду рухатися і показувати вам будиночок від дороги. Так як колись приїжджала машина Google навігації і показувала нам не тільки той момент, коли я знімав відео і показав вам на камері, а те, як, що відбувалося в інші пори року. І тут що ми можемо роздивитися? Ну, тут на картинці була весна. Ми можемо чуть-чуть подвигатися. Як бачите, на карті показує, що це вулиця Розумовського, а не Івана Богуна. Ми можемо подивитися, що тут будиночок, в якому виді був, в такому майже залишився. Єдине, що добре видно, що змінилося, це ось тут замінено балконний блок. Тут стояли дерев'яні вікна, поставили їх металопластикові. І можемо звернути увагу, що вулиця як була насипна, так і залишилася. Також ми можемо з вами ще подивитися, що ось з правої сторони на карті у нас є такий зубець, і його з усіх сторін майже обтинає річка. Дана річка у нас, як точно в Яготині, я не знаю, як вона називається, але знаю, що це русло річки Супой, який, яке переділене дамбами. Давайте проложимо маршрут. Ну, у нас, якщо дивитися по карті, ой, сорі, вибачте, виключіть. Якщо дивитися по карті, то ви бачите галочку, де знаходиться будинок. Тобто ось тут знаходиться подвір'я, да? То ось уже е, показую вам на карті, це вже у нас самий-самий центр міста Яготина. А окрім того, що я вам показав, що до центру Яготина тут зовсім близько, можна сказати, дана відстань це в нас десь приблизно один кілометр. То ще хочеться вам, <laughs> не знаю, мабуть, уже цього мостика немає. Раніше отут через річку був мостик металевий, через нього люди ходили пішки. Ну, я давно, давно туди не заїжджав і не знаю, чи він є, чи немає. Яготинці, хто дивитесь, напишіть, чи мост, місток існує, чи не існує. От такий у нас був будиночок на перегляді. Як завжди, вартість будинку в описі під відео або в мене на сайті. Всім дякую.
Господі, це шоу з викупом гаража. Тут можна дещо цікаве побачити.
Так. Відкрив сарай і вам треба його показати. Мотоцикл ем те десять. Да. Ну, для мотоцикла супер. Угу. Так. Якісь станочки, верстачки, домкрати, це нам все не треба. Далі вхідний погреб. А мені туди страшно спуститися. Там є паутина. І немає світла. О, вау! Єсть. Прийдеться спускатися. Опа, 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 опа. Ну, в погребі, на жаль, уже світла нема. Але погреб такий собі нічогенький, немаленький. На жаль, я вам його не покажу. У мене фотоапарат це не передасть. Але розміри доволі немалі. Є де розвернутися. Сходи такі крутуваті, звісно. Хоп, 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 хоп. Сарайчик з лічильником три хвази. Тут все для господарства. І ще два сарайчика не зміг. Один узенький, тут щось теж птеродактилі жили. І ще один крайній сарай. Що ж, глядачі, як уміг, так і встиг показати будиночок в місті Яготині. Зараз вам вставлю фотосесію будинку, яку зробив я більше року назад. Так, все позакривали. Зараз пойду ще світло повиключаю. А то ще хазяїн по шиї надає. Скаже, не виключив світло. І колодязь повністю в бетонних кільцях. Так, день бігав з людьми, а тоді під конець робочого дня давай бігати світло знімати. Ну це, ой, будинки фотографувати да відео знімати. Як завжди, все через сраку називається. Все, всім дякую за перегляд. Поїхали монтувати відео.
Під'їзна дорога. Насипна, тверда. Розходиться. Добрий день. Ні, відео знімаю. Для, для того, щоб покупцям показувати. А, поняв, постараюсь. А то вже давно ніяк не виходить. Так, і тут. Далі пішла тупікова вулиця. Тут теж люди вон доїжджають, і їхнє дворище все, це теж тупікова вулиця. Ось такий будиночок. По вулиці електроживлення три фази, інтернет є можливість заведення, газ в будинок підведено. От вода, по-моєму, тут уже по вулиці. Не знаю, де вона йде. Мабуть, вона вже сюди і не заходить. Тут прийдеться у будинку робити свою свердловину. Так, всім дякую за перегляд. Що тут скажеш? Походиш, будинки познімаєш, так треба ще отгребстися. От. Попробуй ще реп'яхи. Ви бачили реп'яхи ще? Йолки-палки. А потім от жінки дома тирки получаю. Де ти їх береш, скільки ти їх наносиш? Вон. Отак. Там ще один рядом лежить. Фух. Поки будинок знімеш, так всі, всю павутину позбираєш, е, употієш п'ять разів. Треба літню курточку надівати. Капець. Поїхали далі.